Заміна нижньої петлі металопластикового вікна чи балконних дверей, вартість 1600-1800 гривень. Далі заміна нижньої фальцевої петлі на вікні чи дверях з євробрусу 1800-2200 гривень. Заміна петель на вхідних металопластикових дверях, вартість 1500 гривень, включно з матеріалами та роботою за одну петлю. На металопластикових вхідних дверях буває або 3, або 4 завіси. Далі заміна петель на вікнах та дверях з алюмінієвих профільних систем. Тут ціна може кардинально відрізнятися, так як алюмінієва профільна система, вона набагато складніша і дуже багато модифікацій фурнітури та профілю. Якщо на одну профільну систему вартість комплектуючих однієї завіси коштує там 300-700 гривень, то на більш сучасну профільну систему вартість комплектуючих може доходити до 4000 гривень. І в цьому випадку бажано попередньо для прорахунку відправити фото або відео на наші месенджери Telegram, WhatsApp або Viber.